Мої вітання всім глядачам. Сьогодні буде обзор на ось цей саморобний трактор. Міні трактор або мототрактор, як хто його назве, це вже рішати вам. Зроблений своїми руками, так що приступимо. Перейдемо до капота. Капот і задні крила зроблені з кузова «Москвич». Під капотом у нас знаходиться мотор Тата бензиновий з воздушним охолодженням на двадцять дві кінські сили з понижаючим редуктором один до двох. Максимальні обороти вихідного вала тисяча вісімсот оборотів на хвилину. Вал діаметром двадцять п'ять міліметрів під шпонку. Встановлений шків трьохручейний, під пас профіль Б. Встановлені два паси, а третій ручей залишений під гідравлічний насос, якщо в майбутньому буде потрібний. Щеплення мотоблочне, двохдискове. Педаль зроблена на вижим на бік для простішого її виготовлення і надійності. Рульова колонка «Москвич» виготовлена саморобним редуктором. Також цей редуктор полегшує поворот коліс, хоч трактор вийшов доволі тяжкий, на рулю це зовсім не відчувається за допомогою цього редуктора. Ось такий максимальний виворіт з лівого боку, а такий з правого. ка пе пе і міст також «Москвич», з'єднані двохрядною зіркою. Встановлений такий опорний підшипник з розбірним кріпленням для заміни підшипника, якщо він вийде з ладу. Міст вкорочений на одну сторону, на полуосі зроблена фаска, повністю проварена і додатково для усилення на гарячу впресована товстостінна труба і також обварена. Тормоза зроблені через тросик ручника. Прицепне для прицепа зроблені з товстостінного кутника. Товщина зверху вісім міліметрів, а знизу шістнадцять міліметрів. Навіска, нижні тяги зроблені з поперечних тяг газона. Краб зроблений з двох пластин, зварених докупи. Тоурепи на шістнадцяту різьбу для регулювання навіски. Зроблений ручний підйом, протестовано, можливо підняти з невеликим зусиллям до п'ятдесяти кілограмів. І може і більше, звичайно, це вже залежить від механізатора.
Колеса задні шістнадцять на сім і п'ять, передні чотирнадцять. Ось такий вийшов обзор. Дякую за перегляд. Якщо відео набере достатньо переглядів і підписників, друге відео вийде порівняння двох тракторів саморобки з китайським мототрактором. І розказані всі плюси і мінуси цих двох тракторів. Всім дякую, всім хай щастить, будьте здорові, до нових зустрічей.